Всім привіт! Я сьогодні на базарі <laughs> торгую. Виїхали, а дощ сьогодні січе, і походу базару не буде. Це тільки дурно ту клубніку збирала вчора, викопувала. Людей нема. Торгів сьогодні не буде. Добре, що я займаюся вишивкою, то я не дуже цим переймаюсь, бо маю зарплату з вишивки, а торги ці, це, знаєте, як ото гра в карти. Виграв, програв. Одного тижня, бо в нас тільки по неділях базар, одного тижня ти можеш торгувати 600 гривень, другого тижня 100 гривнів. Ну, це таке. Жаль, звісно, ну. Що зробиш? Дощику теж треба. Перша виручка. 20 гривень торгувала за капустину. Цього року у нас ну, в людей капуста не вродила, бо її з'їла білокрилка. І капуста в нас іде. Мене питають, що ти робила? Ну, ці аграрії питають, <laughs> що ти робила, щоб в тебе капуста вродила. Каже, чим тільки не кропили, і з'їдала її, і з'їдала та білокрилка, і нічого не виросло. Кажу, нічого не кропила, пробувала кропити, але воно нічого не допомагає. Кажу, мила кожного дня з шланга цю капусту, ото і маю зараз. Але як воно мене достало, то миття це кожного вечора. Ця білокрилка сідала на капусту спати, і я брала шланг і сильним напором шланга вимивала, змивала ту білокрилку, вимивала кожну капустинку. Ой, Боже, Боже. Ці сільська продукція, як вона дорого обходиться. А попробуй ще потім його продати. І ще ці багато є, що кажуть, о, що так дорого, що так дорого. От скільки тільки я світла витратила на, ну, і води на цю капусту, щоб її спасти.
Не тільки за капусту, навіть любий овоч. Тим більше, що я стараюсь вирощувати без хімії. Хімію я використовую тільки в крайньому випадку, коли вже нічого не допомагає. А так я стараюсь, щоб в мене продукція була екологічно чиста. І земля, щоб була екологічно чиста. Бо трошки дощик втих, і народ трошки починає йти. Може, щось торгуємо сьогодні. Шкода, що не буду показувати, як я торгую, <laughs> бо нема кому телефона тримати. Чоловік пішов на кофе. Що йому тут сидіти? Це мій бізнес. Не покажу, як я торгую. Поки що в мене немає. У мене так, я сьогодні винесла он, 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 он. Полуницю, капусту, м'яту, коліуси і, як він же називається, винесла одного. Ось це, як воно називається, блін. Забула. От, знаєте, так що знаю, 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 а коли саме треба, вилітає з голови, і ти знаєш, як його звати, но не пам'ятаєш. У вас теж таке буває? Всі купляють помідори. Сьогодні на базарі нема помідорів, тільки одна тьотечка вивезла. У мене вдома стоять в ящиках помідори. Я думаю, кому вони треба? Кожного в селі свої помідори. Ще тільки починаю торгувати. Ну, цього сезону з весни я продавала, виходила на базар і придивляюся, що йде на продаж, яка продукція по сезону користується спросом, а яка ні. І я тільки придивляюся. Тож я сьогодні свої помідори <laughs> залишила вдома, а була би продала, продала би. І дивлюся редиску. Редиску. Он винесла трохи, люди гребуть редиску. Ну, редиска вона, скоріше всього, в теплиці вирощувала, тому що дуже сухо було. Всі купляють капусту. Капуста. Цього року у нас вона золота.
Не знаю, у нас щось воно не дуже її люблять їсти. Там, може, капустин 10 за зиму, може, використаємо. Ні квашеної чогось ніхто не їсть, ні свіжої, це тільки хіба борщ. І все, тушену теж не хочуть їсти. Це в мене залишилась була розсада з весни. Ну, шкода викидати було, бо дуже гарна розсада. І я висадила її просто на город. Ну, і довелося вже де глядіти, поливати, спасати від білокрилки. От, я думаю, цього року візьму та й трохи, ну, зараз попродаю. Так, в мене підійшов покупець. Розуміли, молодь. Єгова вже пішком сьогодні. Видно, віддали. Ну, машину продали і віддали жінці гроші. Не буду їх показувати. Це не можна. Не. <laughs> Ну, такий у нас базар. Не ахті. Село, щоб ви розуміли, у нас велике. Колись тут такі базари були, що не було де стати, народу було як у мурашнику. Ну, ще до війни ще так-сяк, що можна було щось крутити. А зараз уже взагалі оце пару машин, пенсіонери. Одежу раніше вивозили сюди, можна було на базарі купити одежу, а зараз вже й одежу не вивозять. Це все треба їхати, взуття, одежа, це в райцентр їхати. І незважаючи на це, що село таке доволі велике, але більша половина хатів вже пустих стоять. Корів залишилося штук 30 на все велике село. І то бачу, що молоко не дуже купляють, дорого. У нас трьохлітрова банка 50 гривень. Це вважається дорого. Ну, якось так. Буденне життя селянина. Пів базара стояла, думала, як воно називається, бо ж знаю, що. І з голови було вилетіло. Жіночка пішла, спитала, як його звати. Кажу, тамариск, згадала. А так не могла ніяк згадати. Ну, вже по базару сьогодні. Все, знову дощ починається. І Що? Все, по базарові. Трошки наторгувала, правда, аж 200 гривнів я вторгувала. О, яка я багата. Шуткую, звісно. Ну, хоч щось, хоч не зря приїхали. Але що такий базар з дощом, зараз вон знов дощ січе. Будемо зараз їхати додому. У нас базар, щоб ви розуміли, длиться десь часа два. І все. І по домам, до роботи. Вже збиралася додому, змерзла як цуцик. Холодно сьогодні. Ще змокла трохи під дощом. Плаща цього целофану в куртці, але вона вже, походу, промокла. Ну, коротше, збиралися їхати, і якраз підійшли ще люди, капусту в мене забрали, таку браковану. Я там подешевше трошки пустила, бо, ну, вона така, ну, бракована. Не маленькі качанчики, знаєте, є так, що позав'язувалися. От, то, коротше, аж 300 гривень я вторгувала сьогодні <laughs> на капусті. І полуниці трохи продала, так більше ніхто не питає ту полуницю. Я вибачаюсь, екран пригає, руки трусяться, замерзла. Десь чоловік по каву пішов, щоб я загрілася. Їхати вже додому, напевно, будемо. На цьому все. До нових зустрічей. Замерзла. Отакі вони торги.